Вітаю всіх! Там в коментах було прохання щодо віканських рун. Ну добре, давайте попробуємо подивитися наступну ситуацію в вашому житті саме віканськими рунами. А звідки я взяла їх викидувати на стіл? Ну, не питайте, не знаю. Що мені так чи приверзлося, чи приснилося, я вже просто цієї ситуації не пам'ятаю. І от саме з цього моменту я стала робити саме так. Мені зайшло, тепер я так роблю постійно. Єдине, що думаю, якби е, і скандинавські руни були у мене не дерев'яні, що їх багатенько поміщалось би в руку, я б так само вишвирювала. Ну що, дивимося наступну подію в вашому житті. Так. Вам показують, що можете трішки втратити гроші. Притом, я б сказала, несправедливо. Несправедливо. А через що? Ну, або через кого? Тут самі. Тут самі з усами. Дивіться, що говорять. По-перше, ви не до кінця як або дослухаєте якусь інформацію, або почуєте якусь інформацію і вирішите, що, типу, ну, все нормально, можна а, з цим взаємодіяти. Але не, не зовсім так. Мало того, може бути такий варіант, коли ви позичите гроші людині, якій цього робити однозначно не бажано. Крім того, у когось по руні перехрестя може бути бажання щось змінити в собі. Показують, що на наступний період, ну, принаймні, поки не закінчиться цей місяць, це не дуже гарна ідея. Особливо, якщо у вас буде бажання щось змінити в зовнішності. А показують, що до кінця місяця, ну, кардинально, повторюся, бажано б це поки не розглядати. Далі. В когось може пройти ситуація, це коли вас трішечки спробують знецінити. Але знову ж таки, це відбуватиметься через те, що якусь інформацію ви не зовсім правильно або сприймете, або як відтворите. Тож, будь ласка, будьте уважні те, що ви що чують ваші вуха, і те, що говорить ваш рот. Тому що, знову ж таки, бувають такі ситуації, що нам здається, начебто ми ну, сто відсотків праві, і ми вже все поперевіряли, але, але, але. Добре. Що ще у нас тут найближчими днями?
<laughs> Вибачте мене, якогось козла від вас відведуть. <laughs> Вибачте за такі слова. Ну, вже як є. А, руна козла перевернута, і далі йде у нас руна зірки. Або вас як скриють від якоїсь людини, або ту людину як від вас приберуть. Єдине, що перевернута жіноча руна показує, що ця людина, вона не обов'язково може бути в жіночих енергіях. Але ця людина, вона сама по собі може бути склочна, може бути в деяких моментах пасивна. Там, знаєте, як буває так, що розповідає, та я, та я як зроблю, та. А коли приходить момент, ти говориш, ну давай, ти ж казав, та ну слухай, у мене там проблема, там проблема, мені ніколи взагалі. І отут е, така сама ситуація. Скажіть мені, будь ласка, чому вас ховають від цієї людини? Ну, або цю людину прибирають з вашого життя. А, Мавр сделал свое, свое дело, Мавр может отдыхать. Тому що, ну, по-перше, я не можу зрозуміти до кінця як, але таке враження, наче в когось своєю бездіяльністю, в когось е, своїми, знаєте, як хочеться сказати, тихими конфліктами людина вас позбавляла якихось можливостей. Буває дуже часто, що ми можемо знайти, питати поради у людей, в яких взагалі ті поради бажано не питати. І отут щось похоже на таке, що людина могла свідомо або несвідомо говорити всякі такі неприємні моменти, ну або за нашою спиною говорити взагалі негарні речі. І в результаті якби позбавляти нас певних можливостей. І тут показують, що по руні перелітні птахи, якби ця ситуація змінюється. І притом змінюється на краще, бо далі у нас іде руна зірки. Ну, тут у нас зірка Давіда вже. Ну і давайте ще одну. Що ж там ще у вас іде? Хм. Хм. А це буде не для всіх, одразу скажу. Це буде не для всіх. Для людей, які планують власний бізнес, власну справу, можливо, якісь там власні проекти. Так от вам показують, що той хаос, який панував навколо вас, він найближчим часом як буде розсіюватись. І ви як зможете вже більш чітко побачити власні цілі. Ну або, зрештою, які результати може принести вам ця діяльність. Можливо, хтось планував відкрити, ну, не знаю, такий же самий канал на Ютубі, але були певні обставини. Зараз показують, що у вас найближчим часом виясняться як можливості, які бажано було б реалізувати, але чи ви це зробите чи ні, то вже вирішувати вам самим. Тому що, знову ж таки, показують, що їх видно буде, але з... <laughs> ця руна, вона така трішки, я не можу сказати, як подвійна, але тут такий момент, що перспектива є, можливість є, але не факт, що ми до неї дотягнемося. Буває в когось, може, що вже розчарування, в когось вже, типу, не потрібно, але перспективи будуть. Угу. Чому? Так, і показують, що у вас якась неочікувана радість. А при тому, <laughs> при тому, знаєте, яка неочікувана радість? А, таке враження, наче от було три людини, стало чотири, і це так, і це так класно. Ну, може бути як приклад, що якась ваша подруга чи друг повернувся з далекої відстані, і це для вас, типу, про, по руні трилісника своєрідна радість. Ну, може ще бути така ситуація, коли в якійсь сфері ви відчували, що є моменти, які вас ну, не те, що лякають, але змушують так ем, відчувати себе невпевненими. Так от показують, що ці моменти, вони як стабілізуються, і це буде для вас радість. Саме банальне, ви працювали там, мовно говорячи, на декретному місці, і зараз ви розумієте, що от вийде людина з декрету, і ви якби мусите уступити це місце. І тут може відкритися інша вакантна посада, ви перейти на неї, на цю посаду. Ну, це знову ж таки як приклад. Бо знову таке враження, наче, знаєте, тринога, але вона була не дуже стійка. Тоді додали ще одну якусь четверту обставину або четверту людину, і вона стала така стійка, добротна. І це для вас стало радістю. Тож на цьому дякую за перегляд і, як завжди, до нових відео. Пока!